Вас вітає Луч. Показуємо вам відео жіночого одягу Tiziano Santandrea, TricotChic, Elisa Fanti та Twinset. Лот номер вісімнадцять, в лоті двадцять одна одиниця. Так, починаємо ми, ну, Elisa Fanti. Elisa Fanti. Бірочки. Розмір сорок другий. Плаття із шовку. Зверніть увагу, яка краса попереду. Золотисті камні переливаються і знизу тонке таке мереживо. Дуже класна сукня. Е, в основному тут тканини всі, із, е, всі речі із натуральних тканин. Tiziano Santandrea, п'ятдесятий розмір. Теж зверніть увагу, як, як все гарно зроблено. Тоненький трикотажик. Так, брючки від Tiziano Santandrea, п'ятдесят другий розмір. Є кишеньки, ріст теж довжина хороша. Є от такі невеличкі розрізи по боках, розрізи. Ось. І такий приємний колір. Фурнітурка теж брендована. Всі ці бренди спеціалізуються на більших розмірах. Tiziano Santandrea, сорок четвертий розмір сукня. Так, шнурочок можна розпустити і вже більше вона така вільніша робиться. Сукня теж довга, максі. Дуже гарно зроблено. Верх тут кнопочка. Е, дизайнер, дизайнерка Tiziano Santandrea колись працювала на Елізі Фанті, на Elisa Fanti дизайнером. І згодом вона вже відкрила своє підприємництво Tiziano Santandrea. Ну, два цих бренда роблять більші розміри. Так, Tiziano Santandrea, сорок восьмий розмір. Такий от класний костюмчик. Ззаді вон на спідничці по спинці резиночка. Слав'янських жіночок на слав'янські фігурки. TricotChic. Тут в складі шерсть, сорок четвертий розмір.
Далі Elisa Fanti, сорок другий розмір. Класна, віскозна е, блуза. Рукавчика з таким ніжним мереживом. Зверніть увагу, як ще класно зроблений воротнич, ну, на грудях. Так, кардіганчик. На спинці фурнітурка брендована. Е, цікавий такі от рукавчики, елементи. Ну, класний, шикарний. Це у нас Twinset. І е, розмір, зараз вам скажу, розмір елічка. Ну, кардіганчик він може піти на будь-який розмір. Далі спідничка Tiziano Santandrea в розмірі сорок шість. З такою аплікацією, така вишивочка. І м, камушки такі чорненькі наложені. Дуже класно. Тут в складі теж є шерсть. Elisa Fanti розмір п'ятдесят. Є віскозка в складі. Дуже, бачите, теж золотенькі камушки. Дуже красиво зроблено. Бренди всі дорогі, всі класні, хороші бренди. Ну і, звісно, кюлоти. Кюлоти, зверніть увагу, по боках така от переплетена йде смужка. Класно, що придає, ну, ще більшої краси. Далі сукня в сорок другому розмірі подовжена, попереду є розріз, великий, високий розріз. Плаття довге в підлогу для такої високої красуні. Зверху краса така. Ззаді теж є фурнітурка у вигляді сердечка, брендована е, фурнітура. Так, Tiziano Santandrea подовжена футболка. Знизу е, йде кружево, мережево. п'ятдесят четвертий розмір. Теж камушки, зверніть увагу, вони взагалі класно. Можливо, відео так не передає, але вони дуже м, гарно так переливаються. Класно. Далі Elisa Fanti, розмір сорок два. Тут шерсть, спереді у нас шовк має бути. Так, Elisa Fanti. Дивіться, яке теж. Тут F F, Elisa Fanti і золотисті камушки. От відео, мабуть, що не так сильно передає, але воно класно.
Elisa Fanti. Розмір п'ятдесят вісім. Віскоза. Тоненька, зверху таке класне мереживо. І ось така краса. Ціна за одиницю п'ятнадцять євро. Спідниця довга. Це у нас Tiziano Santandrea, розмір п'ятдесят. Далі кофта спортивна. Ну, можна одягати будь-під що. Речі працюють класно зі всім. п'ятдесят четвертий розмір в такому класному жовтому кольорі. Так, розмір сорок два. Кардіганчик. Вишивка на рукавах тут знизу. Далі е- такий от кардіган від TricotChic в сорок четвертому розмірі. Він тут є шерсть в складі. Е- дуже теплий, дуже такий він, прямо аж як укорочене пальтішко таке воно. Класне, дуже тепле. За п'ятнадцять євро, прям як квепку, ну, супер ціна. І подовжена тунічка, така водолазочка подовжена. Отже, всі, е, вся більш детальніша інформація ми пропишемо в описі під відео. Е, двадцять одна одиниця, лот номер вісімнадцять, ціна за одиницю п'ятнадцять євро. Ми на зв'язочку, ваш Луч.